Усім привіт! Нарешті ми починаємо челендж. І мені одразу не пощастило. Попалася одна упаковка жуйки. А в мене набагато більше. У мене її взагалі ціла купа. Алекс, тобі справді не пощастило. Зато ти можеш першим свої жуйки з'їсти. Хоч щось приємне. Я обожнюю хубабубу. Особливо зі смаком баблгам. Ей, ти що робиш? Come on! Жуйка твоя сміття. Я повинна піднімати. Ось тобі. Ай, гаразд тобі, не лайся. Краще подивися, який я міхур зараз надую. Awesome! А ви знали, що з бульбашкою можна грати, але для цього потрібно бути справжнім майстером. І справді круто. Алексе, ти молодець. Але okay. тепер моя черга жувати жуйку. Для початку я позбавлюся обгорток. Я навіть знаю один прийом, який мені зараз допоможе. Нічого собі круто. А тепер саме час їх з'їсти. Губа пилосос активовано. Оце так. А тепер дивіться, що таке по-справжньому велика больбашка. Я не дозволю їй надути міхур, який буде більшим за мій. Oh, oh, no. Ти що накоїв? Жахливо. Мало того, що ти лиснув мій пузир, то ти ще й позбавив мене мрів. Як я тепер буду жити? Приклеєш їх назад. Гаразд, я просто трохи запанікувала. Все, міла твоя черга пробувати жуйки. Нарешті, щоб позбавитися обгорток, я підготувала спеціальну машинку. Оце так. Дієвий спосіб. А тепер одну за одною можна їх з'їсти. Ви готові побачити воістину великий міхур? Тоді погнали! <плес> Міла, перестань! Він надто великий. <плес> Що нам тепер робити? Як спустити її на землю? Бинго. Як мене одна думка. Треба лопнути кулю за допомогою рогатки. Алексе, стріляй. Чому я? Бо інакше міла полетить у космос. Давай швидше. <клес> Кривий. Все доводиться робити самій. Віта, молодець. Ти влучила. Я вже думала, що мені доведеться потоваришувати із птахами. Я дуже рада вас бачити, друзі. Ну ось у мене лише один гранат. А в мене цілих десять. Більше просто не буває. Ще як буває, поглянь на мою купу. Зате мої смачніші. Міла, ти починай. Ура, Я дуже люблю гранат. Тільки подивіться, як апетитно виглядають зернятка всередині нього. Щоправда, їх не дуже зручно їсти, але для таких маленьких смакот у мене завжди з собою є пінцет. Смачно, зручно і руки не брудняться. Буде краще, якщо вкладу зернятки на тарілку, а потім з'їм все одразу. Так, так буде набагато смачніше. Це дуже круто. Значить, мені буде сто разів смачніше, ніж було до цього. Нехай у мене був лише один гранат, я все одно дуже щаслива. Алекс, твоя черга. Окей. Спочатку потрібно дістатися до найсмачнішого. Різати гранат дуже легко, а ось розірвати його інша справа. О! Який жах. Алекс, ти тепер схоже на маніяка. Бути маніяком це не смачно. А ось їсти гранат це просто неймовірно. Алекс, ти збожеволів. Нічого подібного. Я просто їм смачний гранат. Віта взагалі могла б теж приступати, щоб час не витрачати. І справді, пора би мені мою купу з'їсти. Міла, передай мені ніж. Тримай. Просто їсти гранати це нудно. А ось робити з них апетитний сік це більш ніж весело. Дивіться, який я маю апарат для приготування соку. Оце так! Велика машина. Великий соковитискач плюс ціла купа гранатів і дуже багато смачного гранатового соку. о ви тільки подивіться на нього. Він так і просить, щоб я його якнайшвидше випила. М -м -м. Ну як, смачно вийшло. Дуже. Віта, у тебе тепер сік навіть на обличчі. Це не проблема. Його можна легко і просто позбутися. М -м -м. Ну ось, у мене лише одна баночка коли. А в мене більше. Скільки Коли уміли. Так-так, дивіться, у мене ціла вежа з банок Коли. Але перше все одно пити буду я, хоч у чомусь мені пощастило. Кола завжди смачна. А ще після неї шлунок завжди розмовляє. Я придумав чудову ідею, як випити всі мої банки коли разом. Потрібно їх відкрити, а потім мені знадобиться спеціальна трубочка, яку я зовсім недавно змайстрував. Оце так. Прикольний задум. Все ж таки кола така смачна. Ой, здається, хтось проситься назовні. Оце потужний рик. А ви як думали? Я такий хлопчик. Я більше люблю пепсі. Mm. І мені дісталася одна баночка. Як круто! Навіщо? Зараз все впаде. Ну і що? Але тепер мені не доведеться дотягуватися до верхніх рядів. Сперечаємося, я зараз вип'ю всі банки коли. Давай, міло, ми в тебе віримо. Wow. Mm? Ей, тільки не треба в нас кидати сміття. Ось саме. Це ж банки. Боляче отримувати банками по обличчю. Вибачте, просто я не можу зупинитися. Міло, що з тобою стало? Ти бачила свій живіт? Так, це все гази. А рятуйтесь, хто може! Це надзвичайна ситуація. Нічого собі. Міла, більше жодної коли. Oh, no. Так, я більше і не хочу. В мене вже не влізе. Ну От у мене лише один чупа-чупс. Мені це зовсім не подобається. Мені пощастило набагато більше. Супер. Алексе, тільки подивися на мою порцію. Твоя тьм'яніє на її тлі. Нічого собі, я очам своїм не вірю. Ніколи не бачив так багато чупачупсів. Давайте почнемо з малого. Що ж, я не проти. Треба тільки зняти обгортку. Поки що у тебе виходить не дуже. Я не збираюся здаватися. Та годі сміятися. О, ні, я зламала свій чупа-чупс. Не думала, що таке взагалі можливо. Головне, що карамель ціла. Більше мені не потрібно. Яка ж вона смачна. Супер. Треба ж як швидко ти закінчила. Тепер ти, Алекс. Клас. Мені давно час підкріпитися. Дивіться, як легко я можу зняти обгортку. Ого. Так, мені є чому в тебе повчитися. Досить дрібнитись, час грати по великому. Я хочу з'їсти одразу все. Що ти задумав, Алексе? Не бійтеся, я лише хочу подрібнити свою карамель. Дивіться, виходить. Залишилось зовсім небагато. Клас! Який я сильний! Досить, Алексе, нам страшно! Та все, все, я вже скінчив. Тепер треба пересипати карамель у чашу. Чого собі, як її багато? Ти дуже круто все вигадав. Так, мені знадобиться один цілий льодяник, я залишив його не просто так. Тепер можна занурити його в подріблену карамель і їсти тепер дуже зручно. Жаль, що він так швидко закінчився. Доведеться просто засипати крихту собі прямо в рот, що ж теж непогано. Як смачно! Не хочеться зупинятись. Ти половину просипа повсерта. Міла, тепер ти. Мені знадобиться пилосос. Вимкни його швидше. Опс, вибачте, я випадково направила його у ваш бік. Він потрібен мені, щоб зняти обгортки. Крута ідея. Мені теж подобається. Тепер я можу їсти людяники без жодних перешкод. Як це все міститься у тебе в роті? Неймовірно. Боюсь, це погано скінчиться. What? Ой, Схоже, ти мав рацію, Алекс. <свят> чупа щоб застрягли. Я не можу нічого зробити. Ну, гаразд, так і буде. Ми тобі допоможемо. Тримайся міцніше. Акуратніше, мені боляче. Ого, а це ще що таке? Це ще липоміли Який жах! Все нормально, я ставлю її назад. What? Це ще що таке? Я навіть mm. не можу роздивитися. Схоже на зернятку кукурудзи. Напевно, ти маєш рацію. У мене таких декілька. У них зовсім немає запаху. Невже ви досі нічого не зрозуміли? З цих зернят готують попкорн, але я не вмію. Okay. Треба щось вигадати. Mm. Так, є ідея. А якщо просто розкосити? No. Не виходить, mm. надто жорстко. Прийдеться придумати ще дещо. Я знаю, що робити. Мені допоможе праска для волосся. Думаю, його потужності вистачить, щоб приготувати одне зернятко. Ну, як, виходить? По-моєму, занадто довго. Алекс, давай поки пограємо. Ночі поспимо. Джулі права, це надто довго. Ого, так і вийшло, клас! Друзі, дивіться, яка краса. Вау. Браво! Ми в тебе вірили, Міло. Сподіваюся, я не дарма чекала. О, так, це дуже смачно. Тепер ти, Алекс. Mm. Мені потрібно щось серйозніше за праску для волосся, щоб приготувати свою порцію. Думаю, тут звичайна праска підійде. Не впевнена, що це спрацює. Твій спосіб теж змушував нас сумніватися. Вау! У мене вийшло дуже швидко. Так, ти нас приємно здивував. О, ні, я в пік руку, як же палко! Іноді ти буваєш таким розтяпою. Сподіваюся, попкорн допоможе мені відволіктися від неприємностей. Клас, дуже смачно. Як мені приготувати таку велику порцію? Є ідея, Ого, це ще що таке. <плес> Машина для попкорну. Невже ви ніколи її не бачили? Зараз я розповім, як їх скористатися. Для початку просто засипаємо зернятка всередину. Wow. Ось так. Поки що цього достатньо. Дивіться, працює. Мій попкорн вже готовий. Це неймовірно. Справжні дивотехніки. Думаю, можна додати більше зернят. Вийшла занадто маленька порція. О, так. Зовсім інша справа. Супер! У нас весь стіл посипан попкорном. Тут залишилося ще трохи зернят. Oh, no. Я використаю їх. Здається, твоя машина ввійшла з-під контролю. Це навіть на краще. Це що, справжній рак? Виглядає лякаюче. Мені навіть торкатися його страшно. Бр Жах. У тебе хоча б лише один рак. Подивися на мою тарілку. Хоча, гадаю, нам не варто боятися, ці раки зовсім безпечні. Я б не був так у цьому впевнен. Уявити не можу, як мені здолати цю величезну порцію. Хай краще міло починає. Ну, дякую, Алексе. Ти справжній друг. Вмієш підтримати у скрутний момент. Начебто не так гидко, як я думала. Справді, отак мені навіть подобається цей смак. Я готова з'їсти рака цілком. М -м, яка смакота! Не очікувала, що мені таке сподобається. Чесно кажучи, я теж трохи здивован Так, було смачно. Міло тобі б не заважало почистити зуби після такої їжі. Що? Упс, як незручно вийшло. Не засмучуйся, всяке буває. Сподіваюся, я теж зможу впоратися зі своєю перцею, як і ти. Гаразд, почнемо з малого. Спробую відкусити бодай шматочок. Дивно, мені здалося, що цей рак ворушиться. Краще візьму іншого. Добре, що мені є з чого вибрати, але для початку позбавлюся всього зайвого. Джулі, я тебе не впізнаю. Ти що твориш? Нічого такого, дрібниці. Мені просто треба було почистити раки. Це не виправдання. Подивися, що ти з нами зробила. Вибачте, друзі, я не хотіла. Гаразд, пробуй вже. Міла мала рацію. Це дійсно дуже смачно. Wow. Жаль, що мені дісталася не найбільша порція. Я б з радістю з'їла ще. Оце так, у мене знову розігрався апетит. Клас. На жаль, Міла, у нас з тобою нічого не залишилося. Тепер черга Алекса. Okay. Ну що, ви подали мені чудовий приклад. Тепер я теж ладен це спробувати. Супер! І справді пальчики оближеш. Можна, ми візьмемо у тебе небагато? Ну, вже ні. Ви своє вже з'їли. Ну, дай нам хоча б по одному шматочку. Досить, я ж сказав, ні. Не заважайте мені насолоджуватися. М -м -м, смакота. М -м -м, ми дуже зголодніли. Пригости нас, благаємо. Гаразд, думаю, цього цілком вистачить. Дуже смішно, жадіно. Ми тобі це ще пригадаємо. Та гаразд вам не злиться. Я ж просто пожартував. О, ні, тут живий рак. Мамо, мені страшно. Як ти тут опинився? Гей, все гаразд. О, ні, допоможіть! Він вкосив мене за палець. Зробіть що-небудь. Не треба кидати його в мене. Як боляче, так тобі й треба, Алексе. Давайте почнемо з простого: Приготуйте мені картоплю фрі. Запросто буде зроблено. Якраз хотів навчитися готувати. Поки всі чистять картоплю, я краще приготую олію. Його, до речі, багато не буває. Ну що, олія майже закипіла, а це означає, що саме час висипати туди готові скибочки картоплі фрі. Ні, стояти! Ай! Воно бризкається, Гаряче, допоможіть. І що робиш? Через тебе нас мало не обстріляло киплячою олією. Олію потрібно лити з усією обережністю. Тоді картопля підсмажиться рівномірно. Нічого складного. Окей. Okay. Картопля фрі готова. Залишилося лише трохи додати соусу. Фері? На мою думку, це звичайна смажена картопля. Ось я приготую справжню картоплю фрі. І це ще не все. Зараз я із звичайної картоплі. Зроблю справжній делікатес. Мені знадобиться бекон, соус і, звичайно, запашний розмарин. Який аромат! Точно! У мене ще не все втрачено. Чому б не скористатися мармеладною картоплею? Кажуть, що якщо мачати його в полуничний сироп, то буде ще смачніше. Okay. Ось це так. Почну куштувати з картоплі посередині. М -м -м, бабуся, це дуже смачно. Ой, фу, я ненавиджу розмарин. Вибачте, пані кухаре, але мені не сподобалося. А ось ідею з мармеладною картоплею я оцінила. Тепер я не знаю, кого вибрати переможцем. Хай буде бабуся. Ура! На цей раз завдання складніше. Ви повинні приготувати суші. Буде зроблено за найкращим рецептом сусі Шусі. так. У селі уявлення не мають про те, що таке суші. Та я зараз такі суші забахаю, що вам і не снилося. Звичайні суші це нудно, Інша річ суші з різних цукерок. А начинкою будуть смачні збиті вершки, мармеладні очі та ведмедики харібо. Краса! І, звісно, не можна забути про шоколадний сироп. Цікаво виглядає. У мене теж зовсім скоро будуть готові сусі. Головне акуратно повторювати за шеф-кухарем. Але поки що нічого складного. Нічого складного. Ось і подивимося, які огидні суші у вас вийдуть. Соус додавати і я вмію. На це взагалі особливого розуму не треба. Як воно називається? Авокадо? Найголовніше все рівно скрутити. У вас, бабуся, точно це не вийде. Ну ось ідеальні суші готові. Який жах. Я не думала, що ці ваші сусі такі потворні. Вау! Саме час обернути mm -hmm. суші в лосося. Головне не пожаліти риби, нарізати її тостими шматочками. І не можна забувати про соєвий соус. Mm -hmm. Риба кажете. Okay. Буде зроблено. Готово. <риклад> Сподіваюся, вийшло смачно. Нічого собі. Oh, no. У кухара, звичайно, суші виглядають більш привабливо. Bingo. Але я вигадала оригінальний вихід ситуації. Чому просто не приготувати суші з огірка. І смачно, і корисно. Oh, і бридко. Все ще чому. Огірок ідеальна заготовка для суші. У нього потрібно тільки більше рису заштовхати. Зовсім не апетитно. Стривай, це ще не все. Ну ось, дивіться, яка краса. Все ще таке. Ніколи не бачила суші з огірка та рису. Ні, цю гидоту я навіть пробувати не буду. А ось солодкі суші я спробую з задоволенням. Урей! Ого, смачно, але зовсім не ситно. Залишився останній кандидат. Ось вони справжні суші. І на вигляд, і на смак. Пані кухаре, ви перемогли. Дякую, але це було очевидно. Сподіваюся, вафлю може приготувати кожен із вас. Я чув, що починати треба з тіста. Думаю, з ним у мене проблем не буде. Додамо цукру для солодощі. Трішки перемішаємо. Клас! А тепер додамо муку Ой-ой-ой! Здається, щось ніс потрапило. Ось тобі і вафля. Нічого страшного. Продовжуємо. Ого, я висипав цілу пачку. Ну, певно, так і треба. Залишилося тільки добре розмішати. Тепер моє готове тісто можна заливати у вафельницю. Це будуть найсмачніші вафлі в житті моєї сестрички. Ота. Тісто вийшло дуже смачним, а головне без яєчної шкарлупи. Сподіваюся, з нього вийде гідна вафелька. Всі додали цукор, але я знаю, що цукор шкідливий. Тож замість нього я додам кабачок. Навіть не так. Я зроблю вафлі з кабачка. Знадобиться натерти його на дрібній терці. Готово. А тепер додаємо яйця. І, звичайно, борошно. Добре все перемішуємо. І додаємо зелені для смаку. Звучить гидко. Зате таке тісто набагато корисніше за ваше. Ось тепер його можна і у вафельницю залити. Так, і не забуваємо засікти час, щоб вафелька не підгоріла. Так, час засікти, це правильна думка. Ой, а я то час не засів і моя вафелька згоріла. Горячий як. Але нічого. Її не дуже приємний вигляд. Я приховаю за допомогою збитих вершків, ягіток шоколадного сиропу. Полоничка і лохина. Як гарно вийшло. Mm -hmm. А я свої вафлі за традицією, полью кленовим сиропом. Шматок вершкового масла теж не буде зайвим. Oh, Яка смаката. А я свої так корисні вафлі прикрашу корисними травами. Hello. Не терпиться спробувати. Почну з цієї. Ой, ця вафля якась пересмажена. Я таке їсти не буду. А це що? Фу, ці вафлі зі смаком трави та кабачка. Ненавиджу. А ось це явно щось смачне. О, так. саме те, чого я хотіла. Бабуся, ти перемогла. Ура! Не даром я так старалася. На сам кінець я хочу випити кухаль смачної кави. Окей, буде зроблено. Разплюнути. Мені на думку спала просто геніальна ідея. Гаряча кава це нудно. Сьогодні у моді холодна кава, тобто фрапучино. Потрібно закинути якнайбільше льоду у великий кухаль. Потім додати смачного шоколадного сиропу. І, звичайно ж, не можна забувати про саму каву. Воно в мене між іншим із старбакса. А ще коктейль із шоколадки твікс явно не буде зайвим. Його я трохи взіб'ю і використаю замість молока. А я мабуть приготую більш класичний варіант кави. Розсіно. Mm. Я знаю, що моя онука таке любить. Oh. Oh. Ну от, гадаю, достатньо. Додаю збитий коктейль, а зверху прикрашаємо збитими вершками. Mm. Залишилися останні mm. штрихи. Mm. Печиво, орево і паличка твіксу. Mm. Ну і, звісно, трубочка. Mm. Ох, дилетанти. Ну що, прийшла моя черга готувати справжню каву. За допомогою вагів я відмірюю потрібну кількість зерен. Те, що потрібно. Тепер за допомогою ручної кавамолки я подрібню їх до необхідної консистенції. Дивіться та навчайтеся. І тільки тепер я залю каву окропом. Що? Кава і справді так готується. Прекрасно. Тепер я налю каву в чашку. А молоко для кави я теж збиватиму вручну. Про правила подачі теж не слід забувати. Дивіться, яка краса. Вау! Почну з кави посередині. Бабуся, я цю каву завжди пізнаю. І час зізнатися, що мені він зовсім не подобається. Oh, okay. Ось ця кава виглядає приємно, смачно, але трішки гіркувато. No. Залишився останній кандидат на перемогу. О, ось це реально круто. Братику, у цьому раунді перемагаєш ти. Так, нарешті.